Привіт всім! Ми не тільки печемо хліб, а ще й трошки консервуємо. Хочу сьогодні такий рецепт показати, дуже простий. Оце такий гострий перчик. І закриваємо так от на зиму в баночки. А рецепт дуже простий. Що даємо туди? Даємо тільки оцет і мед. Для того, що нам треба відділити перчик, щоб не було тих кінцівок. А потім далі покажу. Так, що ми робимо? Ми позрізали ті кончики, перчик чистий і напіхаємо просто в баночку. Кидаємо, напіхаємо в баночку. Як воно вміщається. Добре, коли воно настояче, а ми напхаємо. Поки я тут роблю перчик, жінка робить томатний сік. Цього року помідори в людей вродили, в нас то почорніли, бо ми там трошки прогавили, але ми не кропимо, тому їх почорніли. Так, робимо такий перчик. Люблю цей перчик зимою. Він як з оцтом проходить, з оцтом, з медом. Ця вся горіч уходить. Закусочка для мужиків. Так що, от. Напхали так от баночку. Що ми робимо? Оцет 9-відсотковий. Я заливаю, щоб знати, скільки то у нас має бути сюди. Залили. Так. Що тепер робимо? Тепер робимо. Тепер виливаю сюди в посудину. І додаємо натуральний мед. Я зазвичай даю ложку, півтори, отаку цілу ложечку. І розмішуємо до повного розчинення. Все. Мед розчинився і заливаємо. Заливаємо до вершечка. Так. Залили. Кришечка. Закрили. І ставимо Ставимо в підвал, і хай там стоїть до Нового року, а ще краще після Нового року на Різдво. Ніякої стерилізації, нічого не треба. І перчик буде такий лагідний на смак, на закуску. Супер. Хто любить остреньке, просто, швидко і зручно. Ловіть лайфхак. І що? Ми маємо за 15 хвилин отакі дві баночки зробили. Цю баночку я вже робив раніше, вона вже колір трошки змінила. Це ще не поміняло колір. Дешево, як кажуть, відносно, ну, перець не дешевий. Саме головне, смачний і скоро.